Бринза, адигейський, твердий сир, халумі, сулугуні, качота.
Пані Олена разом із чоловіком виготовляє і продає сири з козячого молока. Колись вони створювали продукцію лише для себе, але знайомим так подобався продукт, що родина вирішила розвивати справу.
Ізначально починали в каструльках, потім ми купили, виграли грант, сироварню маленьку. Це Остап такий нам теж надав, ми виграли грант, то ми вже більш розширилися, більш взяли техніки більше.
Ярмарок крафтовиків під назвою «Курс на незалежність» відбувся у Хмельницькому вперше. Тут зібрали місцевих виробників та представників малого і середнього бізнесу Житомирщини, Вінниччини та Тернопільщини. Учасники – переможці грантового конкурсу, організованого благодійним фондом «Повір у себе» у співпраці з німецьким урядом. Підприємці отримали кошти на розвиток власної справи.
Наша ярмарка складається з двох частин. Одна із складова – це навчальна програма, де сьогодні наші виробники знайомляться з представниками хоріки та ретейлу і можуть показати свій бізнес, запропонувати нові можливості, власний зріст та інші речі, які вони сьогодні привезли на нашу ярмарку.
Відвідувачі ярмарку могли не лише придбати продукцію, але й цікаво провести час.
Для того, щоб це був такий сімейний день, ми організували низку майстер-класів. Це по виготовленню керамічної продукції, по різноманітним там 3D картинка, абсолютно різні.
Для відвідувачів тут представили і крафтові соуси. Хмельничанка Оксана виготовляє продукцію за родинними рецептами. Також в асортименті чаї, варення, лимонади.
Без термообробки в нас майже все. Це такі, як соус песто, цвіклі гострі з бурячком, помідорний соус поміхронка, там в ньому хрін, часник, помідори. Він такий досить гостренький, але зовсім не схожий на аджику, тому що він без термообробки.
Чимало охочих поласувати і випічкою. Її продає пані Софія з Вінниччини. Усю продукцію печуть самотужки вдома. Батько дівчини раніше працював у Бельгії пекарем і отриманий досвід та рецепти використовує для виготовлення власного продукту.
У нас є і круасанчики, і пиріжечки, є хлібчик наш, багато видів хліба. У нас більше 22 видів хліба, випічки, наприклад, пиріжків теж більше 10 видів, круасанів дуже багато видів. Є бельгійські вафельки, є різноманітні солодкі, наприклад, хліба, штрудлі, слоєчки.
Відвідувачі заходу залишилися задоволені.
Зараз в процесі, зараз оцю слойку буду з апельсином.
А ви тільки по випічці, правильно?
От мед придбав. Дуже весняний, дуже смачний.
А який мед?
Ага. А яка ціна його?
75 гривень.
75. Як взагалі можете оцінити ярмарок?
Пів літра. Прекрасно, дуже цікаво.
Ще одна мета цього ярмарку – благодійність. Під час заходу люди могли зробити донат на лікування пораненого на Херсонщині сапера з Хмельницького Юрія Кучера. Загалом вдалося зібрати понад 25 тисяч гривень та 10 євро. Додатково трохи більше за тисячу гривень перерахували на банківську картку його дружини. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.